Сьогодні я готую по дуже великому, по дуже великому, по большому, по-італійськи, дорогенькі мої. Бульбу в Італії ось так, на такими кусочками, на такі кусочки роблять. Бачите, нас таку до зупи дають, а тут настояща італійська хазяйка ось так робить, на такі кусочки. Я взяла і з лупиною зробила. Я ніколи в житті з лупиною не їла. В Україні, у Львові завжди, завжди багато тої лупини, шкіри, як вона там відходило, і завжди мама на мене сварила: ти дуже грубо обрізаєш ту бульбу, я пам'ятаю, завжди сварилася, що треба тунесенько. А я взяла з тим, зі шкіркою. Так, подивіться, чеснику дала і розмарину. Розмарину можна ще навіть більше дати. Тепер чуть-чуть поливаю, зараз полию, посиплю тим, бо ми будемо їсти з такими от сердельками. Дивіться, скільки сердельок. Кілограм 12 євро коштує. Вже почало мені свистіти, що 220, що вже готова. Я отак відкрию. І треба мені скоренько цей. Я тут буду додавати 4, а решту буду в другий, може всі ні, заморожу я, напевне. Може, подивлюсь, це забагато. Мені треба зараз 4 ми з'їмо, 2 і 2 ми з'їмо. Тут є 9, мені здається. Тут є 9, 2, 2 з'їмо і трошки ще на завтра. Коротше, перше ніж ставити до бульби, дорогенькі мої, отак має бути. Дивіться, цілу не треба, не, отак, такі дирки поробити. Бачите? О, такі поробити гарні глибокі дирки. Навіть з одної сторони можна, все, вистачить. Я колись давно, як не знала і не вміла, і думала, що так буде краще, я знімала шкірку і розрізала отак на двоє. Вони не є такі смачні. Тільки отака ціла, ви розумієте, там трошки соку вийде, трошки лишиться, вона дуже-дуже сильно смачна. Будемо їсти з німецькою тою капустою. Всім привіт з Німеччини, дорогесенькі мої, ви на мене з Німеччини дивитеся, що їдять в Італії, як я готую, а я ось ту солодку капусту, вона така солодка-солодка. Вона смачна, тому що вона зроблена з багато спецій там є. Ви не думайте, що там тільки, от, наприклад, дали трошки оцету, цукру і солі. Там багато спецій є, і тому вона сильно-сильно смачна. Так, тут, так як я вам показала, я вже шоколад купила. Дві таких великих купила, вибирала, вибирала. Оцей добрий, гарний, великий я вибрала. А тут вибирала, вибирала, і тут я вже, де тут, вже починає гнити ось тут. Бачите, подивіться, що я купила. Бачите, вже м'ягенький, отут во, вже треба ставити в холодильник, і ми вже сьогодні-завтра будемо їсти. Ну, він тільки чуть-чуть отут во пригнив, а так він є стиглий, гарний. Взяла самих найбільших.
І купила ось такий шоколад, як я вам показувала, 85, 3,30 коштує, 3,30. А як ви хочете 90-95 какао, коштує 3,50 чи 3,80. І купила ось цей. Всім, хто живе в Сицилії, Модіка, IGP. Там є таке містечко, називається Модіка. І воно дуже знамените, бо там роблять такий шоколад, але той шоколад, він такий пісочний. Я його вже їла 100 раз. Він не такий, як оцей, наприклад, що тане в роті тане. Цей на язику вам тане, от як масло розтупляється, а цей пісочний. Я як розкрию, я вам обов'язково покажу. От як ви взяли в рот піску такого, знаєте, він такий пісочний, просто пісочний. Такими крупинками, як вам сказати. Тут ми витягнули деяке вино, треба пити, дивитися, ставити в холодильник. І треба нам ще переглянути, ще мій компаньйон подивиться. Лаціо, тут нам хтось десь щось подарував. І подивимося, чи то вина Чиліджоло. Це хороші якісні вина. Треба подивитися, чи це білі, чи це червоні, ну це червоні. І ще отут одне вже випили. Зі Скансано, Мореліно ді Скансано, ти дивися. І ще одне є. Ми вже, напевно, його випили, бо нема. Треба поставити в холодильник і пити червоне, но, але біле вино я хочу пити. Я хочу біле пити, дорогеньке, тому що з холодильника воно холодненьке, воно гарне, воно таке спокійне. І саме основне, вино треба пити, пиво треба пити, поки ще не наступили таблетки. Бо як прийдуть таблетки, то все тоді. За всякий алкоголь мінімальний, за шампанське навіть не можете губи примочити, шампанського не буде, тому що прийшли таблетки, алкоголь, алкоголь і не можна пити. П'ємо, здоровкаємося, радіємо, не забагато, не треба переборщити, але треба пити тоді ще як таблеток нема. Ви зрозуміли? Все, духовка вже горяча, мені треба вже скоренько все ставити в духовку. Не треба багато давати. Солі теж чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть солі, не треба багато, бо оця сальсіча солена. Я вирішила дати тільки дві сальсічі, а дві, отих чотири буду на завтра і на післязавтра готувати окремо. Могла би я тут ось ці всі сальсічі поставити тут, але вони витягнуть багато-багато жиру, вийде з них багато жиру, і я не хочу дуже сильно їсти такої жирної бульби. Ви зрозуміли, яка ситуація? Дві поставлю і вистачить.
А це окремо, а ці заморожу. Не можна багато сальсіч їсти, дві сьогодні і дві післязавтра. Поставлю оці окремо, що я поставила, поставлю в холодильник. І післязавтра. Сьогодні і післязавтра. А це поставлю, я буду з фасолею варити. У нас дуже знамените з фасолею. Не знаю, купила ці, ще хотіла в холоди поставити. Я не знаю, я їх хотіла. 1,50 у нас такі коштують. Хотіла я їх, вибрала я самі менші. Хотіла я їх в духовку поставити, але не буду ставити. Не буду, бо це вже все буде забагато. Ми будемо їсти з цією капустою. А це зроблю на пательні або зроблю на другий раз. Ось така ситуація тут у нас. Я сама вдома, дорогесенькі мої. Мій компаньйон пішов займатися спортом. Він ходить, дуже скоро ходить. 7-8 кілометрів він мотає по вулиці, йде там, де ходять спортивні. Коротше, така ходьба в нього скоро-скоро veloce, camminata sportiva по-італійськи називається. Так, дорогенькі мої, зараз я попробую 4 яйця поставити в духовку. Ви пам'ятаєте, як я їздила в Абано Терме, там в готелі давали такі яйця, я не знала, як їх зробили. Вони були, перший раз в житті я таке смачне їла, я не знаю, вони не на пательні були зроблені, я думаю, що вони були зроблені в духовці. Я тут дала одну ложку води з бутилки і дала одну ложечку олії. Одну ложечку, я не знаю, для чого я олії дала, але я дала одну малесеньку ложечку олії і капельку солі. Солі, не дай Боже, багато не можна. Це експеримент я роблю. Солі багато не можна, бо <laughs> ви знаєте самі, як яєчниця пересолена, то вона ужасна. Вона ужасна. Я зараз поставлю в духовку, але я не буду такий до кінця. Я буду отак, бо, знаєте, як вона тільки буде стягатися, я її буду так рухати. Бо вона мала бути така, ця яєчниця, вона така, знаєте, така от була якась така збита, як омлет. Зараз я попробую, що це таке є і яке воно вийде. Так, я місце вже приготувала. Так, тут в мене сальсиче, і тут в мене бульба вже кипить. Я ставлю отут посередині. Подивлюся, як воно вийде. Ще трохи треба, щоб та бульба зготувалася. Дивіться, у нас в Італії яйця завжди жовті, жовті, жовті. Ті от світлі попали. Ці попали світлі. А я дивлюся всякі рецепти українські, я їх ніколи не роблю, вони дуже тяжкі, дуже там всього багато входить. І яйця білі. Чому яйця білі в Україні, я не знаю. Отаких 4 яйця я запхала в духовку. Колір шкарлупи, один раз я читала, пам'ятаю, Залежить від раци курки. Яка раца? Ви розумієте? Смак не залежить, так говорив експерт. Смак яйця не залежить. І колір так само не залежить. Коли вона їла кукурузу, яйця будуть жовті всередині, жовтки. Але чомусь в Італії всі жовті. Ці от ще світлі, я вам колись покажу, є такі темно, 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 такі дуже темні. І напевне, що в Італії вигідно їм ось такі яйця, такі жовті. Не яйця, а кури тримати, такі, що жовті яйця вони роблять. Так. А мені треба взяти, знаєте, що мені треба взяти рукавичку. Рукавичку. Зараз я візьму рукавичку. Де та рукавичка є, манаджа? Ту рукавичку знайти. А, вона вже на столі у мене. Вона вже на столі. Є ось така у мене рукавичка. І зараз ми подивимося, що тут. Як воно буде стягатися. Ще заскоро, ще заскоро, але заскоро, тому що то ще навіть не нагрілося нічого. Ну нічого, нічого страшного. Нехай буде, нехай буде. Шваркотить кубаски. Кубаски, там сіль, перець, чесник в тих кубасках. Я бачила, я була на такому <laughs> мінімальному м'ясному комбінаті, там на першій роботі, там де я перша, перша, перша робота. Той, що хотів женитися, <laughs> італійць мене привіз. І він думав, що я отак от, знаєте, взяв, типа, ви зрозуміли, я в моєму відео розказувала. І він отак от взяв мене, там дитина була, і там сім'я ціла була, а він так, я йому все сподобала, і він думав, що він так, я помаленьку, помаленьку лишуся з ним жити. Він мав кубасний цех, такий домашній, хата на два поверхи, а перший поверх був повністю, повністю поркети там робили. І робили оті ті от якраз сальсічі от робили. Я йому теж деколи допомагала робити. Я там йшла в той цех, і я робила сальсічі. І там чесник, і чесник він купляв багато, сам різав, настоящий чесник, і перець, і що там ще було? Мені здається, навіть і нічого більше воно там не йшло. То були такі дуже натуральні, натуральні такі були. І ось так. Почекаємо кілька хвилин, побачимо, що тут вийде. Побачимо, що тут вийде. Ви мене питалися спацатуру сміття, як я цей от, як я викидаю сміття. У нас все диференціато. Сміття, от це відходи, це органічні відходи, так? Я їх викидаю до от всякої шкарлупи, до, як вам сказати, до всяких відходів від кухні. Це папір називається. У мене тут є папір, є скло окремо, і все ми виносимо. Я на вулиці ще вам покажу, як і що. Тут в мене стоїть папір, Тут в мене диференціато, це винести треба, бо на балконі в мене стоїть. А це все ну, мішане таке, мішане трошки є. Це можна винести. А це от, що я вчора пила, це є індиференціато. Це означає мішані всякі такі. То не є не пластмаса, не папір, не нічого. А на вулиці у мене стоїть пластика. Пластика і скло на вулиці стоїть. Але я там буду робити, це треба разом винести, бачите. Деколи я зверху, деколи тако кидаю, як не маю часу, а пізніше забираю, бо я дуже-дуже-дуже про це серйозна в тому відношенні. Я як зроблю на балконі ось ці такі, знаєте, оті двері, що я роблю, що я почала робити, я ще не докінчила, що мені я там буду ставити ще два мусорних таких баки, це буде, щоб це все сховати, знаєте, ту пластмасу, щоб вона не стояла так посередині. Пластмаса і скло буде там запхане. І ось так. Зараз будемо дивитися, що там в духовці. Я поставила на сам низ і трошки припеклися ті сальсічі. Ви бачите, скільки тут жиру? Ви тільки гляньте, скільки тут жиру. Якби я ось ці ковбаски всі поставила на бульбу, скільки бульба би натягнула того свиного жиру тваринного походження. Іменно жир тваринного походження шкодить. А олія так само, оливкова олія так само дуже сильно жирна, такі самісінькі калорії має. Але це і тваринного походження, вона менше жирна. Вона жирна одинаково, тільки вона менше шкідлива. <laughs> Вона корисна, скажімо так. Дивіться, що вийшло. Колір такий, колір якийсь такий вийшов, але як перекинути в тарілку, може це від паперу так відбиває. Ви знаєте, яйце непогане. Де мені це поставити сюди, щоб мені було зручніше? Це я зробила так, як гостиниці. Воно виглядало в гостиниці, сунеться мені. Воно отаке от. Сунеться мені. Бачите, трошки інакше воно в гостиниці виглядало. Ну, воно таке м'ягеньке виглядало. Я його так пошкрябала, бачите, трошки. Воно на смак дуже сильно смачне. В гостиниці воно приблизно ось так. Колір не здали, відбиває. Треба в тарілку таку перекинути. На смак дуже-дуже смачно. Дуже смачно, дорогесенькі мої. Зараз побачимо, що вийде з того. Опа! Жінка спортивна вміє робити. Без Без помилок. Так воно виглядає. Бачите, це можна гарно ще пошкрябати. Це є 4 яйця. Звичайно, мої яйця це є біо, це є величезна якість. Не прирівняти, що там вони наколотили в гостиниці. Яйця дешеві беруть, нормальні яйця беруть. Отак воно виглядає, бачите? Так воно виглядає. Ну, досить смачно виглядає і досить мало. Ну, от на одну людину я би, ото, якщо б я нічого не їла, я би то все я би зразу з'їла. Ну, ще там з помідором, з овочами. Ну, не так багато тих 4 яйця виглядає на тарілці. Дала своєму компаньйонові попробувати, йому теж сподобалося. Тепленьке, о, якраз тепленьке, таке, яке має бути. На другий раз я буду ж теж так робити, але зроблю багато на 2 дні. На сьогодні і на завтра. Наша жінка йде, бачите, яка красива. Блондинка. От то є наша жінка, і видно здалека. Не замужем, шукає кавалера, гарно одягається. А жінка отака, така, як я, вже починає опускатися, бо в неї вже є кавалер, вони вже разом, ми живемо разом в хаті, ми вже разом багато-багато років. І жінка вже починає опускатися, якщо вона з кимось живе. <laughs> Це правда. Треба старатися не опускатися по зовнішньому вигляду. Лишу на завтра. Я буду холодне завтра їсти. Дуже-дуже. Я на другий раз візьму і зроблю, наприклад, 8 і 8, з 12, ну, коротше, більше зроблю на 2 дні, щоб він мав і я. Скільки в день я можу яєць з'їсти? Тепер яйця можна їсти, тепер вже довели вчені, що яйця можна їсти. Тепер треба боятися, цукру треба сильно боятися і треба мучних виробів боятися. Пани, піца, хліб, піца, всякі пиріжки, всякі випічки, все мучне, ото то є наш ворог номер один. Мучне, всі мучні випічки і цукор. А от яйця і жири, добрі, якісні жири, італійські лікарі говорять, американські лікарі говорять, такі як, наприклад, та як вам я говорю, оліо ді пальма, не пальма, а кокосова, оце кокосова масло кокосове. Та воно тут нас всі лікарі говорять, що воно дуже-дуже корисне, рослинного походження, жир рослинного походження, дорогенькі мої. Ми йдемо їсти, бо вже бульба так само готова. Я вже виключила духовку. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Поставила на сам низ, щоб вона дійшла. Духовку я вже виключила, але вона ще шкваркучить. Як мені тут дістати? Ecco qua.
Бачите, ще теж отак воно вийшло. Зараз йдемо їсти. Де мені поставити? Щоб воно мені тут не впало часом. Це у мене кварц, оце. Це такий настоящий матеріал. Кварц я можу ставити сюди, але я ніколи не ризикую і не хочу ставити на таке сильно горяче. Коротше, йдемо їсти. Яке то смачне, дорогесеньке моє, яке воно смачне. Отака бульба в духовці, так по-італійськи. Вона така смачна. Багато говорять, що в Італії бульба солодка. Вона дуже сильно смачна. Отак з чесником. Боже, вона розпливається в роті. Ми думали лишити ще трохи, я думала трошки з'їсти. Ну, я сьогодні вже багато собі накидала, ще докинула, мій компаньйонові докинула. Коротше, там було 4 бульби таких більшеньких. Ми ту всю бульбу сьогодні оприходуємо, і я буду через кілька днів ще робити. Ліпше ось так, знаєте, трошки себе в рамках кілька днів тримати і наїстися ось так того. Ще залишилося, ще буду робити. Треба ще так зробити. Як воно добре, як воно смачно йде. Щось вони тут темні виглядають на тому. Вони не є такі темні. А море? Чин-чин. Швейцарське пиво. Така бутилка сина. Цікава. Боже, яка то смакота, яка то смакота. Ми так бо 100 років вже отак не їли. Іменно отак, воно теж навіть таке щось похоже до української їди, тому що капуста, хоч квасна капуста в Україні, вона би ліпше було би, якби вона була смачна, якби вона була така, знаєте, квашена. Але що зробити? Нема квашеної такої тут капусти. Я сама не хочу квашити і тим не думаю займатися. Дуже-дуже-дуже смачно. Привіт вам усім в Німеччину, хто на мене дивиться з Німеччини. Я знаю, люди на мене дивляться, на мої відео з Німеччини. Всім вам привіт. Ви в Німеччині ось так їсте, але от таких кубасок ви не маєте, ви їсте там вюстер більше. А ця от натуральна, вона чорна виглядає, але вона не є така чорна, не є така страшна. Смакота.
Дуже давно ми так. Та ми кожен раз смачно їмо. Кожен раз. Ну, дуже тут чомусь в Італії дуже сильно смачне. Я не знаю, через те, що ми їмо три рази в день, і ми так, знаєте, завжди за стіл сідаємо дуже сильно голодні. Чи це через це, чи тому що олія така якісна, дорога, розмарин, чесник тут є. Бульба дуже сильно смачна. Бульба така смачна, вона така солодкувата, вона така дуже сильно смачна. Напишіть, кому в Італії подобається бульба. Я так трошки солі дала, не пересолила, тому що це вже солене сильно. Дуже смачно. Сьогодні обід. Мама мія.